У Берегівському районі за участі Мальтійської служби допомоги вже півтора роки тому було розроблено та задіяно систему соціальних карток, завдяки чому організація може рівномірно розподіляти допомогу як місцевим нужденним, так і тим переселенцям, які потребують підтримки. Успіх цієї програми спонукав Асоціацію об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття розробити відповідні умови для впровадження системи соціальних карток і в інших громадах області. Програму підтримало Товариство угорської культури Закарпаття, яке створило матеріальний бекграунд для придбання потрібного технічного обладнання для членів об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, як, наприклад, Великоберезької громади. Систему соціальних карток тут вже успішно запустили, і цього тижня завдяки підтримці мальтійців та програми підтримки ЄС відбулося вручення перших пакунків допомоги місцевим мешканцям. Програма Мальтійської служби допомоги під назвою «Разом заради кращого майбутнього» спрямована на підтримку нужденних та травмованих дітей та полегшення наслідків війни. Завдяки програмі мальтійці планують надати допомогу сотням українців різної вікової категорії.
Ezt a programot igyekszünk nagyon sok helybe elvinni, hisz ez a célunk,
Ми намагаємося поширити цю програму у якомога ширшому колі громад, адже наша основна мета – це допомогти. Цей проект містить не лише роздачу соціальної допомоги у вигляді продуктових наборів, але наразі триває саме ця частина програми. Там, де ми будемо роздавати ці пакунки, їх отримуватимуть пенсіонери. У Великоберезькій громаді їх отримає 412 осіб.
nyugdíjasok fogják kapni ezeket a támogatásokat.
Реалізовувати проект ми змогли завдяки співфінансуванню ЄС.
A beregi kistérs sikerül még karácsonyig mindenkinek egy szebb ünnepet teremtenünk ezzel.
Дуже надіємося, що до Різдва нам вдасться доставити пакунки і до інших людей. Не так давно у Великоберезькій громаді почали видавати соціальні картки, а днями тут вже почали розподіляти 15-кілограмові набори для нужденних, пенсіонерів та ВПО.
Elsősorban szeretném megköszönni a Máltai Szeretetszolgálatnak, hogy hozzájárultak, hogy ez az ünnepek előtt tudjunk segíteni a nálunk élő nyugdíjasoknak, időseknek, rászorulóknak ezzel a csomaggal.
Хочу подякувати Мальтійській службі допомоги за те, що вони надають цю допомогу у передсвятковий час. Так ми можемо допомогти нужденним та людям похилого віку. Реєстрація та видача соціальних карток триває. І тому дуже добре, що разом з картками ми вже можемо надати людям матеріальну підтримку.
A másik meg az, hogy folyamatban van a kártyakiosztás, jó nekünk a továbbiakban, hogy elvezetik a munkásaimat, hogy hogy fog menni a kártya, és a kártya mellé a csomagnak a széjosztása.
Мальтійці вже мають практику у використанні такої системи, і ми раді, що вони допомагають нашим співробітникам її теж освоїти. Дуже важливо, щоб у кожній громаді, яка є членом Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття, були видані соціальні картки, адже ця система суттєво полегшить роботу гуманітарних організацій, наголосив директор Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги.
Már tapasztaltuk, illetve pilotprojektként
Цей проект був задіяний і в Берегівській громаді. Ми мали дуже хороший досвід його використання, адже такий розподіл допомоги діє прозоро і можна відстежити, хто, де і що саме отримував.
működött első lépésben a Beregszászi kistérségben ez a projekt. A múlt évfolyamán nagyon-nagyon jó tapasztalataink voltak, hisz átlátható
Якщо до програми долучаться і інші організації, то була б можливість сформувати регулярне надання допомоги.
ezek után a
До проекту, який підтримує ЄС, крім Великоберезької, було залучено ще 4 громади. Тому незабаром пакунки отримують і пенсіонери та ВПО Батівської, Косонської, Великодобронської та Великобийганської громад.